Друзі, доброго дня! Вітаю всіх на каналі Чудовий сад. І після вчорашніх жахливих подій в Запоріжжі і сьогоднішньої дуже жахливої ночі, цей день дарує нам таку красу у вигляді цвітіння дерев. Починають цвісти вишні, починає квітнути алича, це дерево аличі, для того, щоб ми мали змогу переключитися з негативних подій і помилуватися красою природи. Петухи співають, пташки співають, бджоли гудуть. Краса природи неймовірна. І сьогодні я отримала посилочку від дендроферми Бережнюків. І в цьому відео хочу розпакувати посилку разом з вами і показати, які рослинки я замовила, як вони виглядають, у якому стані і що за рослинки я замовила. Чому я замовила саме в Бережнюків? Бо я шукала конкретну рослину. Я шукала не так розплідник, як конкретну рослину, і наткнулася на те, що у Бережнюків є та рослинка. Ну, десь краєм вуха я чула схвальні відгуки про цей розплідник, тому я замовила не тільки ту рослинку, яку я шукала, але й інші. І тому зараз хочу вам про це показати. Але спочатку запрошую вас на невеличку прогулянку моїм садком, подивимося, що збирається квітувати. Ну і перше, чим хочу з вами поділитися, це ці неймовірно цікаві тюльпани. Сорт Sweet and Dream. Подивіться, вже один майже-майже розцвітає. Чим вони цікаві? Тим, що тут бутони синьо-фіолетового кольору. Навіть самі бутони дуже гарні. І ось один, мабуть, вже завтра буде квітнути. Так виглядає моя галявинка з тюльпанами, які я саджала восени груповими посадками. І майже всі вони на низькому старті. Ось-ось будуть квітувати. Ось ці трошечки пізніші будуть. Ще десь ховаються бутончики, але вони там є.
Ось вже червоненький носик показує тюльпанчик. Теж скоро будуть квітувати. І ці. Але ці тюльпани, ну, просто неймовірно цікаві. Колір. Милуюся ними просто безкінечно. Так, ну і давайте приступимо до розпаковки цієї посилочки. Як ви можете бачити, в них фірмова упаковка дендроферма сім'ї Бережнюк. У вічка виглядають зелені листячка. І так я спостерігаю, як мої колеги-садівники розпаковують ці посилки, то з такою радістю, з такими очікуваннями це все відбувається. Ці бажані рослинки, які є нашими ліками від стресу, то я, скажу чесно, теж відчуваю ті самі відчуття при розпаковці, коли отримую свої нові рослинки. У мене ще є рослинки, які отримала з іншого розплідника, які я досі не посадила. Щось не вистачає часу. То те, то се. Дуже довго я займалася трояндами, обрізкою. Тепер в мене дуже першочергове завдання попідв'язувати, загоризонталити мої плетисті троянди, а це задачка не із легких, із зірочкою, як то кажуть. Задачка із зірочкою. Тому ці рослинки зараз я покажу, але саджати сьогодні не вийде, бо буду прив'язувати троянди, бо час троянди не чекають. Так, ну почнемо. І перша рослинка, яку я замовила. Подивіться, це щось дуже схоже на дзвіночок. Буду розв'язувати. Руки в мене всі пошкребані, це троянди мої, бо загоризонталити жорсткі пагони, ну це прямо таки задачка із задачок. А, це гейхера Шнеєвітхен.
Подивіться на неї в гарному стані, такий гарний кущик. Прямо я очікувала, що буде трошки меншенька. 135 гривень коштує. Буду тут і складати. Так, у мене тут декілька гейхер я замовляла. Давайте, давайте, давайте по гейхерах пройдемося. Ну, запаковане все дуже добре. Поки що не бачу, щоб щось розсипалось. Так, ще одна гейхера. Ой, дуже гарні листя. Я люблю ці рослини, люблю колеуси, люблю гейхери, такі, щоби саме декоративне листя. Гейхера Вінус. Також 135 гривень коштує цей кущик. Виглядає дуже гарно. Ви знаєте, я вже саджала 2 або 3 рази гейхери. Щось пішло не так, якийсь в мене, ну, в мене неудачний досвід. Продовжую з гейхерами. Так, тут кущ такий, прямо тут дуже багато нових паростків всередині. Треба його гарно розправити. Подивіться, яка краса. Які листя гарні, такого, ну, прямо таке рубінового кольору. Красотіща. Гейхера Регіна. Реджіна. Регіна. Гейхери дуже гарні. Земелька там волога всередині. Зараз їх пролью і трошечки вони почекають. Може, завтра. Але коли потім, теж питаннячко. Так, ну давайте ще гейхера. Гейхера. Ось ще одна дуже гарна гейхера. Ну так, вже в ній багато новеньких таких рожків, новеньких таких точок росту. Гарненька гейхера Рейчел. Или Ракель, или Рейчел. Рейчел. Буду прикрашати свої квітнички гейхерами, бо дуже хочу, щоб вони в мене такі були. Ну, це точно вже дзвоник, бачу. Дзвіночок Саманта, карпатський. Карпатський дзвіночок, дуже хочу дзвіночок цей. В мене і були, але чомусь пропали, десь вони в мене зникли. Такі гарні наростають кортини з фіолетовими колокольчиками такими, доволі таки крупними. Тому дзвіночок малесенький, молодесенький, тільки почав підростати, але виглядає дуже гарно.
Щось тут в мене є таке, що там тільки-тільки пробивається. Так, що це в нас таке? Тільки... А, сон трава Альба. Сон трава Альба. Я її забула, що я її замовила. Ну тут, якщо ви подивитесь, то тут є ось росточок. Сон трава, наскільки я розумію, вона вже квітне зараз. А ця тільки-тільки-тільки ось маленький, малесенький росточок. Трошечки розпушилася земля. Ну, я сподіваюся, що все буде гарно, росточок живенький, ціленький. Сон трава. Я її забула, як я її замовила. Так, ще один дзвіночок карпатський. Хочу їх з трояндами, квітнички з трояндами посадити. Гарно виглядають дзвіночки. Два таких, дві куртиночки бачу, навіть третю. Так, і доходжу до цікавого. Замовила я рослинки ще такі магонія падуболиста. Це саме та рослинка, заради якої я робила замовлення. От, ну, дві було рослинки, які я дуже хотіла, і обидві вони були тут, у Бережнюків. І оця магонія падуболиста, бо в мене є декілька тіньових зон, напівтіньових зон, які я хочу прикрасити саме цією магонією. Одна зона отам біля тюльпанів, де я тільки що була, вам показувала. А і друга зона ось тут в мене є. Правда, дерево ми трошки підпиляли, я не знаю, тут тепер не так вже і тіні багато. Але наскільки я зрозуміла, ця магонія дуже невимоглива рослинка, вона може і в півтіні, і на сонці, ну трошечки оголилося коріння. Бачите, да, трошечки перевернувся горшочок, але вона виглядає дуже гарно, навіть вже квіточки. Я спостерігала ці магонії, дуже люблю спостерігати за квітниками в містах, да, в цих громадських, за громадськими квітниками, біля торгівельних центрів, біля якихось офісів. Та й взагалі є, дуже гарно облаштовують квітники в громадських місцях і дуже часто там використовують магонії. І от я спочатку не знала, що це за рослинка, але дуже милувалася нею, спостерігала. Це вічно зелена рослина, що мені дуже подобається, тобто вона не скидає листя на зиму. Листячка тут, бачите, таке червоно-зелене, але воно таке насичено зелене. Квітує дуже гарно. Ну, ось трошки пізніше будуть квітувати магонії жовтими квітами, прям всі усипані квітами жовтими. А після цього тут з'являються такі сині ягідки. Але бачите, що я тут побачила?
Десь прислали мені Бережнюки слимачка, бачите? Ніхто не може справитися з цими слимаками, ні розплідники, ні ми з вами. І ось слимачок приїхав десь звідкилясь здалеку в нашу Запорізьку область. Ну, слимачок, вибачайте, але ви нам не потрібні. І от в мене буде такі два кущі магонії. Ось один треба підсипати ту земельку. Ось другий кущик магонії. Червоні з зеленим листячка, але я думаю, що влітку вони будуть зелені, ці листячка. Так, тут те саме трошечки ком земляний розсипався, тут торфяний мішочок видно, але ну, корінечко хороше. Хороше корінечко, хороше листячко. Ну, може, десь в чомусь я розраховувала на трошки більшенькі саджанці, не знаю. Ну, знаєте, як буває, сам собі малюєш в голові. Але саджанці дуже гарні, мені подобаються. І з квітами. І не дорозказала, слимачок трошки мене збив. Будуть такі сині ягідки після цього на магоні, які їстівні. Кажуть, що я ніколи їх не пробувала. Якщо хтось знає, пробував ці їстівні ягідки магонії, то поділіться своїми враженнями, хтось їх використовує в їжу. Не тільки для... Але хоча вони виглядають дуже декоративно, ці сині ягідки, вже потім, в другій половині літа і восени. Прям темно-сині такі грона ягід. Ну і ось іще одна рослинка. Ну, вона була бажана номер один в цьому моєму замовленні. Це кущ Ірга Ламарка. Дуже я надихнулася, я дивилася канал Андрія Каранди, він дуже схвальні відгуки давав щодо цього декоративного куща Ірга Ламарка. Це їстівний кущ, і ягідки такі теж сині, з сизим таким налітом, дуже схожі візуально на ягідки лохини. Кажуть, що вони дуже смачні, їх використовують для джемів, для варення, так їдять. Плодоносять вони дуже непогано. І сам кущ, трошки він кривенький, але буду саджати так, щоб вирівняти, ну, нахилений, да, відносно кореневої системи. А кущ дуже гарно дає декоративний прикрасу в саду. Кущ, ну, він такий величенький, і 2, і 3 метри в висоту, дуже гарна така, знаєте, збалансована крона. Покажу, знайду зараз в інтернеті фотографії, як виглядає дорослий кущ, квітує дуже гарно. Сам кущ і взимку його крона дуже прикрашає ділянку. І навесні квітує, і можна їсти ягоди. Ну, тобто одні плюси у цієї ірги Ламарка, канадська ще її називають, вона зимостійка. І тому я дуже забажала посадити цей кущ ірги.
Дуже сподіваюся, ну, мабуть, не цього року, а вже ж на ягоди. Але дуже сподіваюся, що виросте дуже гарне, дуже красиве і дуже смачне. Ну, гарний кущик, кущик ірги такий немаленький. Гілочок, звісно, що мало, але буду вже я їх вирощувати. А так все виглядає дуже-дуже гарно. Друзі, показала вам посилочку від Бережнюків. В принципі, я задоволена всіми своїми рослинками. Треба тепер це все посадити. Плани в мене просто грандіозні, просто справ садових. На вихідні, ну я не знаю, я, мабуть, не вилізу ні з саду, ні з городу, бо треба і городину ж садити, саджати, не забувати. Бо я займаюся тільки садком, мені на город не вистачає часу. Трошки цибулі там вже встигла посадити після роботи. Треба зайнятися посадками цих всіх рослин. У мене їх дуже багато, тому треба зайнятися. Бажаю всім дуже гарних, ефективних вихідних. Хто хоче відпочити, відпочиньте. Хто хоче насолодитися красою природи, насолодіться. Хто хоче посадити і треба посадити, обов'язково посадіть. Дякую за увагу до мого каналу. Підписуйтесь, ставте лайк. Також буду рада чути ваші відгуки, у кого є такі рослинки, як магонія або ірга. Дуже цікаво мені, як вони у вас в садках себе поводять і наскільки ви задоволені цими рослинками. Всім бажаю гарних, теплих, мирних, тихих вихідних. До побачення!